Доброго дня, дорогі друзі! Хотів розказати вам дуже цікаву історію. Е, Зараз я знаходжуся біля будинку Дасслер. І колись існували два брати Рудольф і Арнольд Дасслер. І вони в цьому містечку створили е, взуттєву фабрику. І, до речі, вони по- почали в пральні, якої навіть не було електрики. Вона була дуже відома. І, але, на жаль, під час Другої світової війни, е, вони е, після Другої світової війни ці два брати посварилися. Е, Є різні причини, і е, я розкажу більш детальніше е, в своїх Фейсбуц аккаунті, Інстаграмі або в Ютубі. Слідкуйте, будь ласка, за новинами. Але саме цікаве, що після того, як вони посварилися, ці брати вирішили піти двома е, різними шляхами і створювати взуття. Так була створена перша фірма. Перший брат Адольф вирішив назвати цю фірму в честь себе, але ця марка вже була зайнята, і він назвав себе, його назвали коротко Аді, а Дасслер Адідас. Так і була створена фірма Адідас. А друга фірма, яку створив Рудольф, другий брат, назвав її Пума, тому що, як говорять його друзі, в нього було прізвисько Пума, дуже швидким. Так і було створено тут, в Німеччині, в цьому німецькому містечку, дві відомі фірми Adidas і Puma.